Три кроки, щоб придбати авто США.
Перший крок – підняти телефон, розблокувати – це одне дія. Друге – набрати мій номер нуль шістдесят три п'ятсот вісімдесят один дев'яносто один дванадцять. Натиснути кнопочку «Зателефонувати».
І після цього вам буде щастя, тому що ви дозвонитесь до нашого Денису, і він придбає вам найкращу автівку в США. Підходимо до наступного Дениса. Привіт.
Привіт.
Три кроки, щоб придбати авто США.
Да все дуже просто. Взяти телефон, подзвонити мені, поспілкуватися, приїхати на зустріч, підписати договір і купити автомобіль.
Коротше, е, основне це потрібно взяти телефон, набрати номер і подзвонити нашому менеджеру. Ну, можливо, хтось з іншої думки, зараз дізнаємось у наступного покоління наших менеджерів. Дівчата, до речі, дівчата, жіночки, він у нас молодий, він у нас холостий. І якщо ви бажаєте познайомитися з цим менеджером, можете також писати нам в повідомлення. Дмитрику, три кроки, щоб придбати авто США.
Знати, що ти хочеш, зателефонувати мені і приїхати в офіс, випити каву і подивитися машини.
Ну, ви до Дмитра можете приїжджати просто навіть, бо він не проти. Три кроки, щоб придбати авто США.
Набрати за номером телефону, який ви побачите тут, мати гарний,
Ми його не прикріпимо.
мати гарний настрій і. Та й все.
А третій крок.
Це просто мати довіру. Навіть довіру не потрібно. Ми зробимо так, що ви все рівно будете довіряти.
Коротше, і цьому треба дзвонити, розумієте? Всім треба дзвонити. Давай, назви три кроки, щоб замовити авто США.
Е, Зателефонувати в B N C Auto Logistics, мати велике бажання.
Може, тобі позвонить?
Можна і мені, може, взагалі мені. Мати велике.
Може, на, можете напряму дзвонити Микиті.
Да, можете прямо мені телефонувати. Е, мати велике бажання замовити автомобіль із С Ш А саме. І просто мати мінімальну якусь довіру до нашої компанії. Все.
Так, ця людина пішла по довірі. Вже мені подобається. Йдемо далі. Михайло, три кроки, щоб придбати авто США.
Ого, заключити договір, позвонити мені, я підберу найкращі варіанти.
Дмитро наш зайнятий, але він працює якраз з клієнтом на зв'язку. Коротше, як ви зрозуміли, один із найголовніших кроків – це подзвонити нашому менеджеру. Тому B N C Auto Logistics нам довіряють, чекаємо ваших дзвінків, листів та повідомлень. Всім гарного дня!